Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо роздивлятись роздачі, актуальні airdropи. Сьогодні поговоримо про, ну, головна тема у нас буде два airdropи від біржі Gate. А в іншому поговоримо також про е, ZKPEPE та інше. Перед початком цього відео скажу, що всі посилання на всі airdropи знаходяться в описі під цим відео у вигляді телеграм-постів, де в кожному є інструкція до окремо, до окремої роздачі. Тому е, почнемо. Так, е, хто користувався zksync активно, особливо, якщо zksync Lite були юзером, якщо були юзером а, zksync Era, ви можете заклеймити токени. У кожного ця, ця кількість може бути різна, але в середньому ось ці сто тисяч монеток, які в мене зараз оцінюються десь плюс-мінус там вісім доларів. Комісія десь затрати пів долара на а, клейм, так, для того, щоб заклеймити в мережі zksync Era. Залишилось у нас вісімнадцять годин, тому е, ось так я вставляю цю роздачу для того, щоб ви не забули заклеймити, якщо були активним юзером та перевірили всі свої інші гаманці, з яких, можливо, ви приймали участь в zksync Era. Тому саме про них я вам і розповідаю. Ну, далі, про що хотів розповісти, це одразу кілька роздач від Gate. Ось одна роздача – це у нас Pomerium. Так, я вже розповідав про Gate, тут потрібен кей вай сі два, не менше двадцяти доларів депозиту або двадцять доларів е, трейду на споті. Тут ось, наприклад, з двадцять третього листопада по сьоме грудня і виконати ось ці простенькі завдання. Також тут є реф-, реферальна, реферальне посилання. На цих роздачах я свого часу дуже багато розповідав про них ще на основному каналі і дуже багато вдавалось забирати. На цьому е, нічого важкого немає, е, просто виконуєте ось ці завдання. Маєте курс два на біржі, що важливо, для того, щоб зареєструватися, ну, перейдіть в один з моїх постів, там можете пройти реєстрацію. Тут все виглядає ось як. Тут буде в залежності від того, скільки прийме участь. Тут ось залишилось сорок одна година в цій конкретно роздачі. Якщо менше тисячі учасників буде, буде двадцять переможців по десять доларів. І тут так, ось такі проміжні варіанти. І також, якщо більше десяти тисяч учасників, це сорок переможців по п'ятдесят доларів кожному. Аналогічна роздача, але е, дивіться, також до двох тисяч доларів роздають, але дивіться на дати, тобто трейд або депозит двадцять доларів на спот е, з двадцять четвертого листопада по восьме грудня. кей вай сі два проходиться на цій біржі дуже легко, якщо ви не страшитесь того, щоб проходите K Y C та проходили вже на інших біржах, я думаю, що в цьому ніяких проблем у вас не буде. З таких роздач, скажу, свого часу за пару місяців вдавалось заробляти, ну просто коли в мене було багато аккаунтів, вдавалось заробляти, ну просто тисячі доларів, ну тобто більше тисячі доларів я десь витягнув, здається, ну там за кілька місяців це вийшло зробити. Потім ввели K Y C два, стало трошки менше учасників, але стало важче підганяти свої аккаунти. Ну і зараз я потихеньку повертаюсь в ці роздачі, буду готувати під них аккаунти і користуватись варіантом заробітку таким, тому що дійсно біржа Gate точка io платить, ніяких проблем з цим немає. Головне, виконуйте соцзавдання ось ці і користуйтесь реферальним посиланням, якщо у вас є сенс це робити, тобто є кому його розсилати. Ну і бонусом в цьому відео я кілька роздач покажу про SoQuest. Я розповідав про ньому на основному каналі. Хто хоче, може перейти, подивитись відео. Тут для того, щоб створити собі аккаунт, потрібно буде змінтити Resident Pass, який там пару, пару центів коштує в мережі B N B Smart Chain. І там, там нічого е, тяжкого немає, там, тобто соціальні завдання, ви отримуєте Resident Pass. Після цього ви можете приймати участь в ось таких ось кампаніях. І в цій, наприклад, тут тільки Twitter завдання, якщо я не помиляюсь. Тут тридцять переможців по десять ю ес ді ти е, до шостого грудня. Тобто вже ось завтра закінчується ця кампанія. Тому важливо встигнути. Всього чотири тисячі учасників, тридцять переможців по десять ю ес ді ти. Я вважаю, що це непогано. І, ну і також бонусом в сьогоднішньому відео е, хочу показати ще е, роздачу від е, Taskon та Aethir. Так, е, тут дві тисячі доларів giveaway, по десять доларів на переможця, двісті переможців буде, і тут учасників під вісім тисяч. Тому, якщо вам цікаво те, щоб приймати участь в таких кампаніях, обов'язково приймайте. Тут на Taskon взагалі нічого тяжкого немає, нічого навіть мінтити не потрібно. Єдине, що можу сказати ще, звертайте увагу те, де клеймити, тому що ось тут на Taskon, так, тут мережа ефіру. Тобто, якщо гвей буде високим, то ці десять ю ес ді ти навряд чи ви заберете. Але я не пам'ятаю, як на Taskon це відбувається, можливо, вони й самі присилають. Наприклад, на Квестині там потрібно е, клеймити самому часто. Тому якось отак. В цілому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо вам цікаві ось такі, дуже багато таких роздач на Taskon, на SoQuest, на Квестині, від Gate, все це знаходиться в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, підписуйтесь на нього та приймайте участь. Якщо хочете користуватись мультиаккаунтами для таких роздач, антидетект браузери знаходяться в описі під цим відео, а також у мене на цьому вже каналі є Відео про AdsPower на прикладі CoinList, як використовувати антидетект. Тому я всім дякую за увагу, всім хорошого заробітку, удачі в цих airdropах. Приймайте участь, у нас це ZKPEPE, два airdropа від Gate, а також SoQuest та TaskOn. Все в описі під цим відео. Дякую за увагу, всім хорошого заробітку та до побачення.